Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на новий сіткомет. Це сіткомет від іншого виробника. Як бачимо, має він трошки таку іншу конструкцію. Дуже проста річ, на перший погляд. Була продумана така система кріплення до Mavic. Тут відбувається електрична ініціація підпалу піропатрону, тобто піропатрон тут електричний, має дуже маленьку вагу, працює від бортового живлення Б П Л А, працює за принципом скиду. Зараз я покажу відео випробувань цього пристрою, ви можете переглянути. Працює він, як ви бачили, вилітають грузики, розправляють сітку, сітка накриває дрон, і він, відповідно, цей дрон падає. Єдине, що хотіли сказати, що тут кріплення відбувається за рахунок защілок. Можливо, є сенс якимось ізолентою або чим його додатково прикріпити. Я це ще не знаю, тобто ми це ще будемо уточнювати. Такі розробки, вони, як ви розумієте, дуже потрібні. І дуже потрібні саме зараз. Цей сіткомет для D J I Mavic три. Також є можливість зробити сіткомет на інший тип Б П Л А. Для цього також пишіть за вказаними контактами. Коштує він дешевше, ніж сіткомет, який ми оглядали взагалі раніше. Такий сіткомет є в наявності і ви можете його замовити або за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal, плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.